Добрий день! Ви на каналі В'яжемо за вечір. Мене звуть Ольга. І сьогодні у нас поповнення колекції овочів, така ось тиковка, гарбузик. Всі матеріали, які я використала для своєї тиковки, я залишаю, як завжди, в описі під відео. І так, набираємо ланцюжок з двадцяти повітряних петелек. Навколо пальця тягнемо по пальчику цю довгу ниточку. Ось. Затягнули петельку і тепер рахуємо двадцять петелек. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ятнадцять, двадцять. В'язання починаємо з другої петельки від гачка. Не з цієї, а з цієї. Під кожну петельку пров'язуємо по одному стовпчику без накиду. Це у нас перший рядочок. Ось так. Просто по одному стовпчику під кожну от сюди полупетельку. Ось так. Пров'язуємо до кінця ланцюжка. Пров'язала я до кінця рядочка, залишилось тут дві петельки. Підхоплюємо, пров'язуємо їх, одна і ось ще друга, остання. В кінці кожного рядочку, далі також ми будемо в'язати одну повітряну петельку. І на цій петельці розвертаємо в'язання. А тепер всі наступні ряди ми будемо в'язати тільки за задню петельку. Ось у нас дві, ось у нас петелька, це передня полупетелька, це задня. Ось ми будемо підхоплювати тільки її. Починається в'язання також з другої петельки від гачка, тобто першу ми не чіпаємо, починаємо з другої. По краях рядка тут і тут у нас буде по дві петельки з'єднувальні стовпчики. А серединку ми в'яжемо за задні петельки стовпчиками без накиду. І так, перша петелька у нас з'єднувальний стовпчик. Протягуємо через ниточку і одразу через петельку, яка на гачку. Ще одна задня полупетелька, протягуємо і через петельку, яка на гачку. Це у нас два з'єднувальних стовпчики. Ось один, два. А далі ми в'яжемо серединку нашої тиковки, серединку рядочку стовпчиками без накиду.
Просто під кожну задню полупетельку по одному стовпчику. Задню підхоплюємо по одному стовпчику. Тиковки можна в'язати будь-яких кольорів, будь-які, будь-якої структури пряжі. Вони всі будуть просто чудові. Це ну, дуже класний осінній декор. Підіймає настрій, зігріває теплом. Ви можете обрати свої улюблені кольори і зробити з них будь-яку рожеву, блакитну, коричневу, ну, на ваш смак. Ось залишаються дві петельки. Тут у нас будуть з'єднувальні стовпчики. Протягуємо <clears throat> і одразу через петельку, яка на гачку. І ще одну таку. Протягуємо і одразу через петельку, яка на гачку. І в кінці рядочку не забуваємо робити повітряну петельку. Розвертаємо в'язання. І знов з другої петельки від гачка протягуємо і крізь петельку, яка на гачку. Протягуємо і крізь петельку, яка на гачку. Серединку в'яжемо стовпчиками без накиду. Розміри тиковки також ви обираєте самі. Якщо ви ланцюжок зробите на двадцять петелека більше, то і тиковка буде більше. Якщо ви візьмете пряжу, пряжу товстішу і відповідно до неї гачок, також ви зв'яжете більшу тиковку, ну і швидше, звичайно. Так, доходимо, ось у нас залишилось дві петельки. Ми їх робимо з'єднувальними стовпчиками. Так, і другу. Ось так. Продовжуємо самостійно такі рядочки. І так, ми пров'язали наше полотно. Приблизно так, ну, тут можна його міряти і розтягнути, і навпаки, ось так. Ну, приблизно виходить двадцять, якщо так покласти, не розтягуючи, приблизно виходить двадцять два сантиметри. А тепер ми з'єднуємо наші два боки нашого гарбузика, з'єднуємо з'єднувальними стовпчиками. Тобто ми попередній рядок закінчили, як завжди, повітряною петелькою. Тепер складаємо полотно навпіл. І на цьому боці ми будемо підхоплювати Дві полупетельки, ну а на цьому одну, бо одну ми використали, коли робили перший рядочок. Ось так підхоплюємо, протягуємо крізь ниточку і одразу через петельку, яка на гачку. Ще раз, тут дві, тут наступну шукаємо. Одна полупетелька, протягуємо крізь них робочу ниточку і одразу через петельку, яка на гачку. І так ми пров'язуємо до кінця нашого полотна. Ось так, і протягуємо. Ось так. І протягуємо. І так в'яжемо до кінця рядочку. Тепер ми зв'язали свій, свій шовчик, ось так він виглядає. Він майже не відрізняється від тих, що тут. Можна залишити так. Можна, ну, я буду вивертати, вивернути сюди. Ось тут його зовсім вже не видно. Залишаємо ниточку для пришивання, приблизно п'ятнадцять сантиметрів. Ось так витягуємо через останню петельку, вставляємо нашу ниточку в голочку з широким вушком і тупим кінцем. Це спеціальна голочка для в'язання. Якщо такої немає, звісно, можна звичайною голочкою просто продіти ниточку цю товсту. Або, або можна зшити не цією ниткою, а тонкою звичайною ниткою. І тепер ось так, підхоплюючи, ось так продіваємо крізь весь оцей, крізь ось це все коло. Підчеплюємо і продіваємо. І підтягуємо одразу ниточку. Ось ми майже стягнули. Це у нас уже лицьова сторона, тому цю ниточку ховаємо сюди. І добре-добре підтягуємо, тільки акуратно, щоб ниточка ваша не порвалася, якою ви це робите. Акуратно підтягуємо, виводимо на виворотний бік, вивертаємо І ще підтягуємо, тільки потихеньку, щоб не порвалась ниточка. Притримуємо і тут закріплюємо петельку і робимо вузлик. Одна сторона у нас готова. Таємо, ось таке у нас буде дно нашої тиковки. Нам потрібно її наповнити. Одразу відрізаємо ниточку, або звичайну ниточку, якщо ви звичайною шиєте, або то, з якою ви в'язали, щоб шити оцей бік. І так само, як і той, ту сторону, кріпимо ниточку, маленький хвостик ховаємо і так само продіваємо через петельки, як ми робили і на нижній частині тиковки. І так, стягнули ми вже нашою ниточкою, тепер трошки можемо ось так, щоб нам було зручно наповнити. Наповнюємо нашу тиковку. Ось так. Пробуємо підтягувати. І тепер підтягуємо, і тут я ще трошки не проділа. До кінця продіваю і підтягую. І зашиваємо нашу дірочку акуратно. Тут у нас буде зверху ще а, хвостик зелененький. Не обов'язково зелененький, можна бежевий зробити, коричневий. Це вже які у вас є кольори та як, як, який дизайн ви хочете отримати. І підтягуємо. Ось так. Вона у вас така була схожої форми трошки. Кільце амігурумі. Набираємо шість стовпчиків без накиду. два, три, чотири, п'ять, шість. Підтягуємо А тепер під кожну петельку набираємо по два стовпчики без накиду, тобто шість прибавочок. Під першу петельку два стовпчики, під другу петельку два стовпчики, під третю, під четверту прибавочка, під п'яту і під шосту. У нас вийшло дванадцять стовпчиків. Підтягуємо добре. У нас вийшло дванадцять стовпчиків, і тепер ми робимо убавочки через один стовпчик. Перший стовпчик, перша петелька один стовпчик і прибавочка. Ось так от дві передні полупетельки. Протягуємо крізь них ниточку і завершуємо стовпчик без накиду. Тепер під наступну просто стовпчик без накиду. І знов дві петельки протягуємо, убавочка. Третій стовпчик і третя убавочка. Четвертий стовпчик і четверта убавочка. У нас залишилось в рядочку вісім стовпчиків без накиду. Витягуємо наш маркер. І тепер пров'язуємо просто під кожну петельку по одному стовпчику три рядочки по вісім стовпчиків, тобто двадцять чотири петлі можете порахувати. Першу ми пров'язали, другу, і так по колу, без будь-яких там повітряних петель підйому, просто в'яжемо по одному стовпчику без накиду під кожну петельку, і так двадцять чотири рази. Ми пров'язали наші три рядочки по вісім стовпчиків. А тепер ми в'яжемо прибавочку в кожну петельку. У нас вісім петелек, тобто вісім прибавочок. Ось під першу петельку два стовпчики без накиду, під другу петельку два стовпчики, ой, третя прибавочка, четверта, п'ята, шоста, сьома, І остання восьма. У нас тут вийшло шістнадцять стовпчиків без накиду. Відмічаємо початок рядочку і тепер будемо робити прибавочки через один стовпчик. Тобто в першу петельку ми робимо один стовпчик, в другу петельку прибавочка, два стовпчики. І так робимо до маркеру, до кінця рядочку. У нас вийшло двадцять чотири петельки. Можна залишити просто так, просто пришити голочкою цю нашу, цей наш хвостик. Я пропоную ще зробити прикрасу такі, як, як вони, вусики називаються, ще такі вусики. Робимо ланцюжок з тридцяти повітряних петелек, тобто просто ось продовжуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Ось такий. А тепер, щоб він такий получився хвилястий, нам потрібно під кожну полупетельку, починаючи з другої, цю першу ми не трогаємо, з цієї починаємо. Під кожну полупетельку нам потрібно пров'язати по два стовпчика без накиду. Так, ось під другу петельку один стовпчик, і сюди ж, і ще один, другу полупетельку, один стовпчик, і сюди ж, і ще один, один, і ще один. І так по ланцюжку, тобто у вас, ну, шістдесят потрібно пров'язати. Тут у нас тридцять, під кожну петельку шістдесят. Ось, дивіться, який вусик у нас вийшов. І ще один такий робимо, але покоротше. Ось такий буде у нас один довгий і трохи коротший, наприклад, там двадцять п'ять повітряних петелек нехай буде. Ось так робимо з'єднувальний стовпчик. І також під кожну петельку по два стовпчики без накиду. І так, дов'язала я два таких вусика. Ось тут у мене остання ниточка, я через неї витягую, щоб вона закріпилась. І затягую її в голочку. Будемо пришивати до нашої тиковки.
Так, прикладаємо, можна закріпити булавочками, можна не закріпляти. Тепер підчіпляємо за оцю верхню петельку і протикаємо, виводимо кудись тут в дірочку між стовпчиками. Виводимо. І тепер потрібно повернути в цю ж дірочку нам, вивести тут біля наступної петельки і зачепити наступну полупетельку. Тепер ще одну наступну зачіпляємо і ниряємо знов у нас в якусь дірочку. Знов сюди повертаємось, підчіпляємо передню полупетельку, ще одну передню підчіпляємо і таким чином пришиваємо. Тільки повертаємось обов'язково з тієї ж дірочки, куди ми проколювали, бо будуть такі, ну як затяжки. Ось наш гарбузик готовий. Ось так він виглядає. Такий, він доволі такого середнього розміру получився, не дуже маленький. Такі вусика в нього забавні. Якщо вам сподобалось в'язати зі мною, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Це допомагає просуванню каналу та це відео побачать ще інші люди. Дякую вам, що в'язали зі мною.